Всім привіт! Мене нещодавно запитали питання стосовно розвитку міста Суми. Хочу сказати одне. Не тільки в місті Суми, а також і на інших територіях, де мешкають мешканці, де є представники місцевої влади, а це міський голова з депутатами, зобов'язаний бути розвиток. І це повинні відчувати люди. А якщо казати про розвиток міста Суми, то більше року назад в місті Суми була презентована програма розвитку міста Суми до 2030 року. І відповідно це відбувалося в театрі Щепкіна. І сам міський голова презентував дану стратегію. Але для того, щоб розуміти, що таке розвиток, що таке стратегія, як треба вирішувати питання, в якому напрямку треба рухатись, в першу чергу треба розуміти місцеве самоврядування. Бо саме місцеве самоврядування – це основа розвитку. І саме в законі України про місцеве самоврядування зазначені всі питання, які стосуються розвитку території і людей, які проживають на даній території. І це зазначено в главі 2 Закону України про місцеве самоврядування, яка має назву «Повноваження виконавчих органів сільських, селищних, міських рад». Саме виконавчі органи, якщо казати про місто Суми, Сумської міської ради, зобов'язані виконувати дані повноваження, які зазначив законодавець. А це власні самоврядні повноваження і делеговані. І саме в главі 2 зазначено в статті 27 повноваження в сфері соціально-економічного та культурного розвитку, планування та обліку. І в першу чергу в місті Суми зобов'язана бути розроблена виконавцями програма соціально-економічного та культурного розвитку. І відповідно депутати Сумської міської ради зобов'язані дану програму затвердити. Бо саме в статті 25 Закону України про місцеве, в статті 26 Закону України про місцеве самоврядування зазначена виключна компетенція сільських, селищних, міських рад. І пункт 22 наголошує, що Сумська міська рада зобов'язана затверджувати програму соціально-економічного та культурного розвитку. Відповідно, виконавчі органи повинні ці програми розробляти. Але в місті Суми вже більше 20 років дана програма під назвою соціально-економічного та культурного розвитку не розроблялась і не затверджувалась. Про який можна взагалі казати розвиток, про який можна казати зміни, добробут людей, якщо в місті Суми навіть програми немає? Почитайте, що вони затверджують, почитайте, що вони розробляють, почитайте сферу соціальну, економічну. Ви не знайдете в цій програмі, яку вони розробляють, а вони розробляють програму цільову економічно-соціального розвитку. Ви не знайдете питання культури. Що з культурою в місті Суми? Її там взагалі немає. Бо даної програми немає, розумієте? А Конституція України наголошує в статті 19 Про те, що органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи, зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Так ось, вони повинні розробити і затвердити програму соціально-економічного та культурного розвитку міста Суми. Тоді вже можна казати про розвиток, про якесь бачення. А так, про розвиток міста Суми взагалі не можна казати. Це слово «розвиток» – це просто слово. А для того, щоб це було зроблено, представники місцевої влади повинні зрозуміти свої посади, свій статуси як депутатів і відповідно підняти і вирішити це питання, і розробити і затвердити дану програму. Бо саме питання, як приклад соціальної сфери, це питання людей. От що у нас з молоддю? Що вона робить? Що у нас з молодими людьми, які отримують знання, отримують фах, спеціальність, що вони роблять далі? Це питання для всіх. Що вони роблять? Як вони будуть створювати сім'ї? Як вони будуть отримувати житло, купувати житло? Що для цього повинні зробити представники місцевої влади на основі Закону України про місцеве самоврядування? Закон України про місцеве самоврядування – це як правила дорожнього руху, які треба виконувати. Так само виконавці, міський голова з виконавчим органом зобов'язані виконувати повноваження, які тут зазначені, які зазначив законодавець. Хочу звернутися до молоді Сумської області. Молоді люди, небайдужі люди, приєднуйтесь до команди партії «Удар» Віталія Кличка і, відповідно, давайте долучатись і вирішувати всі питання. Питань дуже багато. Я вас запрошую приєднуватись до молодіжної організації партії «Удар» Сумщини. Всім вам дякую, все буде добре, пишіть, ви найкращі.